Дощовий і холодний квітень на Тернопільщині вже змінює теплий і погожий травень. Третій місяць весни принесе в область сонячні дні без істотних опадів, але ненадовго. Синоптики прогнозують до двадцяти чотирьох градусів тепла вже другого травня. Однак до кінця тижня знову мінлива погода, можливі дощі і навіть приморозки.
На цю ніч чекаємо градусів три-вісім тепла, а день буде саме найтепліший зі всіх днів цього тижня. Чекаємо дев'ятнадцять двадцять чотири завтра по максимальній температурі. Ось третього числа також ще доволі таки погожий день збережеться десь до другої половини, або навіть і до вечора третього числа. І вже десь ближче, кажу, до вечора почне надходити до нас холодний атмосферний фронт, тому картина трошки поміняється. Ось вже десь під вечір можливі невеликі дощі, які перейдуть і на четверте число. З дня десь четверга почнеться незначне, але все ж таки похолодання.